Ну а Украина в попытке сорвать любые переговоры о мире раскручивает новую бучу.
Я смотрел на фотографии этого ребенка, и, и мне хотелось плакать. Я не знаю, может быть, из этого ребенка вырос бы боевик Азов.
Не российский удар, а удар В С У, чтобы скрыть, соответственно, все следы.
Вітаю. Мені здається, деякі люди, знаєте, інколи починають забувати, що, воюючи з росіянами, ми, по суті, воюємо з таким чистим, дистильованим злом. Але трапляється черговий російський злочин, його здійснюють росіяни, і знову починається оце, знаєте, відкриваються якісь ворота пекла. І йде якесь таке щось, що, ну, просто для людей не вкладається в голову. Ну і от зараз, знов, четвертого квітня, Росія вдарила балістичною ракетою по Кривому Рогу. І відразу тут же почали брехати про те, що це не вони вдарили, це постановка. Буквально це українці самі себе розстріляли, і взагалі то були інструктори НАТО.
Ну а Украина в попытке сорвать любые переговоры о мире раскручивает новую бучу и обвиняет Россию в целенаправленной атаке на жилые кварталы Кривого Рога. Наше Министерство обороны эти пятничные события комментирует принципиально по-другому. Там отчитались о поражении ракеты ресторана, где в тот момент находились командиры В С У и иностранные наемники.
По Кривому Рогу Министерство обороны сегодня дало официальную информацию. Нанесли удар по одному из ресторанов, который находился в жилом районе города, где происходила сходка западных генералов и, соответственно, украинских военных. По некоторым данным, до восьмидесяти пяти человек удалось ликвидировать.
Ну, про цих самих інструкторів НАТО е, я вам скажу, що навіть деякі там українські е, блогери щось там почали е, питати, як це могло статися, і все. Ви просто зверніть увагу, хто повторює оцю чергову російську брехню, ну, або людина реально не може відрізнити правди від е, російської брехні, або є частиною російської пропаганди. От, е, і, знаєте, вскрилась чергова консерва. І от постраждало сімдесят чотири людини, серед них дев'ятнадцять загиблих, і росіяни, головне, вбили дев'ять дітей, наймолодшому з яких було три з половиною роки. І от подивіться, як російський е, пропагандист Гаспарян говорить про вбивство цих дітей. Ну, це, тому що це, ну, просто, знаєте, це, це само по собі е, вже є, знаєте, злочинно, так взагалі про це говорити.
Среди прочих жертв ребенок, которому было три года и девять месяцев.
Это безусловная трагедия. Я смотрел на фотографии этого ребенка, и, и мне хотелось плакать. Я не знаю, может быть, из этого ребенка вырос бы боевик Азов.
Ну, да, виріс би бойовик Азову, а значить, його краще вбити маленьким. І це, до речі, я не вигадую, це те, що е, говорять вони в своїх телеефірах. Тобто вони прямо говорять, що треба вбивати е, дітей, членів родин, націоналістів. Це, це, це все от те, що з них ллється. І оце і також, ну, виріс би бойовик Азову. Да. Е, ну і, власне, взагалі, як вони, як завжди, намагаються це перекласти відповідальність на саму жертву цих ударів, розповісти, що е, щось не так зробили, щось там не так, і тому треба було вбити обов'язково цих людей.
К огромному сожалению, вот этот трехлетний ребенок стал жертвой той политики, которую проводит Украина. Больше того, которую Украина проводит не только сейчас, а на протяжении всех многих лет. Когда впервые прозвучало «москаляку на гиляку, москаляку на ножи», десять тысяч долларов за голову москаля.
Це, знаєте, ну, дивовижно таке враження, що у них відбило просто, відбило напроч пам'ять. А чому до них таке ставлення? Ну, <laughs> тому що вони напали на Україну. На них ніхто не нападав. На росіян взагалі ніхто не нападав. Ніхто не воював на їх території. Вони напали, да? І що, яке взагалі ставлення вони чекали після того, як вони вбивають українців, нападають, роблять це свідомо. Це їх ініціатива. Вони що, після цього сподіваються, що їх будуть любити? Чи як? Звичайно, ні. Це природно. Ну і, зрештою, повернемося до головної тези російської пропаганди, це про те, що це все військові НАТО і щось там десь самі винуваті українці, бо щось не туди поставили.
Несчастный ребенок погиб потому, что, защищая вот это сборище выродков в ресторане, кстати, про ресторан не было сказано ни единого слова в украинских СМИ, они поставили опять ПВО на территории жилого дома, ну, жилого комплекса. Ну, хорошо, чтобы совсем понятно было, во дворе жилого дома.
Ну, це також очевидно, що брехня повна, тому що це був Іскандер, який прилетів е, саме побіля ресторану, і е, про те, що в Україні не говорять про це, ну, чергова брехня. Ось відео з того самого ресторану, е, в Кривому Розі, в які і на ньому, знаєте, дуже добре видно, що нема там ніяких військових НАТО. Більше того, що потрапили не прямо в ресторан, що десь побіля нього і в ресторан просто прилетіло е- таке от, ті, ну, якісь там уламки, ще щось. Е- ну і врешті, що важливо в цій всій історії? В цій всій історії важливо, чим били. А чим били? А били саме такими боєприпасами, які розраховані не на те, щоб руйнувати, вибачте, на слові, ресторани. Вони не для руйнування будівель. Вони для того, щоб утворити купу уламків і щоб вбити більше людей. І ця штука прилетіла, по суті, на дитячий майданчик.
В Киеве вот про эту военную цель вообще говорить не стали и выступили с лживым обвинением, будто бы российский удар был нанесен кассетным боеприпасом, чтобы вызвать как можно больше жертв именно среди мирных граждан.
А вот что произошло дальше, не совсем непонятно, потому что ресторан «Магеллан» предварительно был, удар нанесен был «Искандером М». Вот такие кадры с вечера еще засветло из Кривого Рога приходили. А вот то, что произошло потом, по некоторым данным, был и второй удар. Только это не российский удар, а удар ВСУ, чтобы скрыть, соответственно, все следы.
Отже, брехня на брехні. Якісь вигадки по якісь удари, які там українці, щось повторно. Знаєте, все це повна цинічна брехня і абсолютно зрозуміло, що росіяни свідомо вдарили по житловому кварталу, вдарили саме таким боєприпасом, який дозволяє вбити більше людей, і мета була саме така – вбити більше людей. І от що е, характерно, цей удар нагадує інший удар, річниця якого прямо зараз. восьмого квітня двадцять другого року росіяни атакували залізничний вокзал Краматорська ракетою «Точка У». Загинула шістдесят одна людина, у тому числі сім дітей. сто двадцять одна людина отримала поранення, з них шістнадцять дітей. І от події ці дуже подібні, вони зроблені по одному шаблону. І там удар був в Краматорську по місцю скупчення цивільних людей. І в Кривому Розі удар в житловий квартал по місцю скупчення цивільних людей. І під час удару в Краматорську був застосований саме такий боєприпас, який дозволяє вбити якомога більше людей. І та ж сама історія в Кривому Розі. Більше того, і удар в Краматорську восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року був під час переговорів в Стамбулі, коли Росія щось там ніби як розказує, як вона намагалася і майже про щось там домовилася.
І зараз ідуть переговори між Сполученими Штатами і Р Ф, невідомо про що, щось там домовляються. І тут також демонстративно б'ють по скупченню цивільних людей в Кривому Розі. Дуже подібні ситуації. І от знаєте, що ще цікаво? От я, от згадуючи цю історію, яка сталася в двадцять другому році в Краматорську, також хочу вам розказати про реакцію наших на той момент ну, найближчих союзників Сполучених Штатів Америки. І, зокрема, от є мемуари посла Джона Саллівана, який був послом США в Росії якраз з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, якраз під час початку цієї гарячої фази війни, з його книги Midnight in Moscow, де він розказує, як він сприймав цей удар по Краматорську, як він про нього почув, і як, власне, він взагалі, що він знав і, і, і як він вважав, що сталося.
Сидячи у своєму офісі в Москві за сотні миль від сцен жорстких руйнувань в Україні, російська жорстокість ставала майже рутиною. Так було доти, доки смертоносний ракетний удар по залізничній станції в Краматорську остаточно не висвітлив для мене невимовний жах агресивної війни Путіна. Мої погляди на його війну вже ніколи не будуть колишніми.
Ви знаєте, от зараз також постійні удари по Україні, постійні смерті українців, таке враження, що стали рутиною. От ми виділяємо цей удар по Кривому Рогу, тому що це діти, тому що дуже багато дітей зразу постраждали. Але якщо подивитися, день у день вбивають і дітей, і дорослих, день у день є жертви. Це просто відбувається кожен день. І ну, ці щоденні смерті, вони ніяк не менш злочинні, вони ніяк не менш жахливі того, що сталося одноразово в Кривому Розі. Якщо взяти навіть от останні пару місяців, це буде, ну, мабуть, не менше жертв, чим от зараз сталося в Кривому Розі. Тому не можна отак сказати, виділити це, не можна перетворювати це в рутину. Але все ж таки, чому ж це змінило розуміння війни Путіна у посла, у дипломата Сполучених Штатів Америки? І ось чому він це прямо каже.
Інцидент у Краматорську відрізнявся тим, де перебували жертви, масове скупчення цивільних осіб на вулиці, і яка зброя була використана проти них – протипіхотна. У файлах, надісланих мені електронною поштою, містяться фото та відеосвідчення кривавої бійні, влаштованої двома російськими ракетами, кожна з яких була начинена касетним боєприпасом, що впали в районі залізничного вокзалу Краматорська приблизно о десятій тридцять сонячним весняним ранком. На вокзалі майже всі вони товпилися просто неба, щоб сісти на потяги, рятуючись від обстрілів з боку російських збройних сил у регіоні.
На станції не було ані підрозділів українських військових, ані військових поїздів. Суха статистика не передає того, що зробили касетні боєприпаси з цими невинними людьми. Роздроблені трупи, кров, що запікалася, і частини тіл змішувалися з закривавленим багажем, рюкзаками, м'якими іграшками і дитячими колясками, створюючи неймовірно жахливу картину.
Ну, отже, американський посол і вражений, і ну, переживає жах через те, як це все було, але і підкреслює також, що це не боєприпаси для того, щоб руйнувати якісь укріплення. Це боєприпаси, щоб вбивати людей, і Росія зробила це свідомо. І постраждали люди, які, ну, зовсім ні до чого не причетні, не було ніяких військових, це всі знають наші, виявляється, і тоді знали, і зараз знають наші союзники, як і що відбувається. Тобто вам має бути зрозуміло, що це стало зрозуміло нашим союзникам відразу. І будьте певні, і зараз нашим союзникам все зрозуміло відразу. Немає ніякої двозначності, все вони чудово знають дословно, що сталося, хто з чим стріляв, як стріляв, куди втрапили і яка була мета цього всього. І от знаєте, коли ми кажемо про тих людей, які постраждали, от я хочу вам ще нагадати і таке. Крім того, що були вбиті діти, вони були також поранені. І це також великі втрати, і це також велика біль, тому що, дивіться, наприклад, є дівчина Яна Степаненко разом з своїм братом Ярославом та мамою Наталією. Вони восьмого квітня двадцять другого року перебували на залізничному вокзалі в Краматорську, намагалися евакуюватися з району бойових дій. І дівчинка втратила обидві ноги, її мама одну ногу втратила, Ярослав там син не постраждав, але ми бачимо, ця дитина, як вона, ну, як вона намагається і себе підтримати, і всіх навколо. Це просто якийсь приклад незламності, це приклад, знаєте, такої жаги до життя, як вона от бере участь в спортивних змаганнях на протезах, як вона взагалі е, підтримує Збройні сили, як вона підтримує оборону України. Тобто, ну, от, от, от такі у нас діти, і от, от таке, от таке покоління майбутнє намагається вбити Росію. Вона це намагається зробити свідомо. І ще раз підкреслюю, всі це розуміють. Це розуміють і у нас всі, це розуміють і наші всі союзники. Більш того, цей таки пан посол Салліван, він підкреслює, Росія тоді брехала так, як вона бреше і зараз.
Міжнародна спільнота негайно засудила цей злочин, а російський уряд категорично заперечував свою відповідальність, як воно завжди відбувалося в подібних ситуаціях. Мені згадалися попередження Джорджа Кеннана про російську дволикість і неповагу росіян до об'єктивної істини, більше того, їх невіри в її існування, що примушує їх розглядати всі факти як інструменти для просування інтересів держави. Російські державні інтереси після злочину в Краматорську полягали в тому, щоб уникнути відповідальності, поширюючи дезінформацію про напад. Це включало фальшиве відео з брендингом бі бі сі News, яке мовник був змушений дезавуювати, і яке брехливо стверджувало, що Україна несе відповідальність за напад на своїх власних громадян у Краматорську. Фактичні судово-медичні та опосередковані докази говорять про інше, покладаючи провину на російські збройні сили.
Отже, це була позиція не тільки цього посла, це була позиція всієї американської дипломатії на той момент, коли стався удар в дві тисячі двадцять другому році, восьмого квітня. І от ми маємо сьогодні майже такі ж самі квітневі дні. І от після російського удару по Кривому Рогу пані посол Сполучених Штатів Бриджит Бринк написала про терористичний акт. Якось так без зазначення, хто саме вдарив, чому вдарив, що це злочин. Ну, якось так, щось прилетіло комусь. Ужас, ужас, яка жахлива війна. От просто відчуйте, яка різниця зараз в позиції взагалі. Як сильно вона відрізняється від тої чіткої, недвозначної позиції, яка була в дві тисячі другому році. В дві тисячі двадцять другому році. І це важливо розуміти, тому що ми маємо зараз на інформаційному фронті зовсім, зовсім відмінну ситуацію. Більш того, ми маємо зараз ситуацію, спробу нормалізувати Росію, її оцю злочинну війну, так ніби десь війна окремо, а все інше окремо. І також на цьому тижні сталася така подія, яка дуже яскраво показує, і вона прям відтіняє цей удар. От вони вбивають дітей, росіяни, і одночасно відбувається інша подія, яка чомусь от розводить, типу, це щось інше зовсім. А саме, зараз відбулася, коли зустріч, не зустріч, а розмова Трампа з Путіним, то там щось вони говорили про те, як провести якісь хокейні спільні матчі, таким чином шукати для зближення. І дуже вчасно чомусь відбулася така, знаєте, знакова в хокеї подія. А саме, один з російських хокеїстів, ну, став, по суті, чемпіоном ен ха ел по забитим шайбам. І от відразу за це вхопилася російська пропаганда. Більше того, таке враження, що російська пропаганда, ну, прямо робить тепер з цих всіх хокейних справ якийсь новий свій такий, ну, троянського коня, якого вони будуть пихати в світ з намаганням нормалізувати російські злочини.
Переговорный процесс как будто бы забуксовал. Сегодня Песков, отвечая на вопрос, когда следующая встреча представителей Москвы и Вашингтона, сказал, что даты нет. И тут хоккейная дипломатия.
Хокейна дипломатія, знаєте, так ніби от е, поряд з вбивствами можна отак просто собі займатися хокейною дипломатією якоюсь. Ну, а сталася, ну, така подія. Олександр Овечкін, російський хокеїст, який зараз є капітаном клубу е, ен ха ел Вашингтон Кепіталс, шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року став найкращим снайпером в історії ен ха ел, закинув вісімсот дев'яносто п'яту шайбу, і таким чином він побив рекорд легендарного Уейна Грецькі, що тримався, ну, там, без малого двадцять років. І, звичайно, це просто те, що дуже надихнуло російську пропаганду по всьому світу.
Президент Путин поздравил Овечкина с историческим рекордом по числу заброшенных шайб.
Русские, мы сделали это, ребята. Мы сделали это. Это история.
Недоволен только отъявленный русофоб, чешский хоккеист Гашек. Заявил, что овации Овечкину – это овации лично Путину.
За более чем три года проведения СВО эн ха эл сознательно разрешила россиянам выступать публично. Это касается и того игрока, который, вероятно, побьет рекорд в скором времени. В этом письме я хотел бы попросить вас осознать, если вы будете аплодировать, когда рекорд Грецки будет побит, эти аплодисменты будут не только историческому достижению, но и всем ужасным вещам, которые совершила Россия.
Домінік Гашек, чеський хокейний воротар, відомий виступами за низку клубів ен ха ел та національної збірної Чехії, олімпійський чемпіон, дворазовий володар Кубка Стенлі. Його вважають одним з найкращих воротарів в історії ен ха ел, а в дев'яносто восьмому році легендарний Вейн Грецький назвав Гашека найкращим на сьогодні гравцем у хокеї. І це взагалі єдиний голкіпер в історії ен ха ел, що двічі визнавався найціннішим гравцем ліги за результатом регулярного сезону. І от чому ж цей видатний, без перебільшення, гравець, не можна сказати, що він там заздрить Овечкіну чи щось, він достатньо сам титулований, щоб нікому не заздрити. Чому він вважає, що аплодисменти Овечкіну – це є аплодисменти Путіну? Тому що сама фігура Овечкіна – це, знаєте, буквально такий приклад, як російська пропаганда влізає в спорт, як вона, по суті, працює через спорт.
Овечкин не говорит о политике. Он считает, что Путин его президент в его стране, и поэтому он его поддерживает.
С президентом России Овечкина действительно связывает многолетняя дружба.
Уважаемый Владимир Владимирович, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, удачи во всем.
На аватарке Овечкина в социальных сетях совместное фото с Путиным. Овечкин называет президента честью и совестью нашей Родины. В две тысячи семнадцатом хоккеист основал движение «Путин's Team» в поддержку российского лидера. Он выходит на лед в коньках с изображением российского флага. Особый гнев Овечкин вызвал поддержкой воссоединения Крыма с Россией. Новый виток травли с началом спецоперации. На провокации Овечкин отвечал: «Я русский, а Путин мой президент». Твердая позиция стоила ему рекламных контрактов. В Белый дом пришел Дональд Трамп. Дружба Овечкина с Путиным стала восприниматься как путь сближения двух сверхдержав. То, что называется хоккейная дипломатия.
От такий собі дистильований рашист Овечкін. Е, і очевидно, що можна було якось, знаєте, ну, можливо, не проводити такі матчі з його участю, не давати йому побити цей рекорд, щось відтягувати, але ні. Ну, є абсолютна певність, що саме це все організовувалося, і всі прекрасно знали, що це станеться саме для того, щоб це стало, ну, таким, знаєте, тріумфом російської пропаганди, і, відповідно, російські пропагандисти, ну, просто таки вдячні Овечкіну і захоплюються ним.
Александр Михайлович Овечкин стал лучшим бомбардиром в истории эн ха эл, при этом не постеснялся, не отрекся от родины, не от своих убеждений. Вот ни словом. Александр Михайлович, от нас все смотрели. Смотрели все. То есть радость такая колоссальная. Ну, что важно, да? Но человек всего лишь оставался верен себе.
Вірною собі – це вірною Путіну. Це так, треба так розуміти. Ну і, звичайно, з самого цього матчу російські пропагандисти також зробили е, буквально виставу, е, про що тут же відзвітувалися е, по російському телебаченню, щоб ні в кого не було жодних сумнівів. Зрозуміло, що ну, організували максимально все, щоб показати, що те, що раніше, буквально от останні три роки вважалося неприйнятним прославляння агресора, от тепер це в Сполучених Штатах цілком нормально, якщо сказати, що ну так спорт же ж поза політикою.
За много-много лет работы здесь, в Соединенных Штатах, мне кажется, я никогда не слышал столько теплых слов в адрес России, сказанных от людей, которые слова по-русски не знают. Люди приходили э, в фуражках с красными звездами, люди приходили в свитерах с двуглавыми орлами, свитерах э, сборной России. Были люди, которые, не стесняясь, приносили российский триколор.
Ну і, напевне, найбільший провал цієї всієї історії – це те, що е, туди прийшов е, новий директор Ф Б Р, який е, чомусь якось не вбачає нічого е, поганого в підтримці рашизму. Ну і, звичайно, цим також Буквально відразу скористалась російська пропаганда, тому що якщо ти настільки недалекий або настільки просто нерозбірливий, що йдеш підтримувати росіян на спортивний матч, ну так ти станеш зразу учасником російської пропаганди, що і відбулося з оцим от директором Ф Б Р.
Интересен был состав гостей э, в этой раздевалке. В том числе отправился за Александром ОВЕЧКИНЫМ глава Ф Б Р Кэш Пател, который э, во время э, того, как Александр забивал восемьсот девяносто четвёртую шайбу, был на трибунах. И потом, уже спустившись в раздевалку, он сфотографировался с легендарной восемьсот девяносто пятой шайбой, держа ее в руках вместе с Овечкиным, вместе с Грецки. Ну и у нас была возможность поговорить с Пателом. Конечно, было по всему видно, что он несколько обескуражен, он хотел как-то слиться со стенами этой раздевалки в своем вот этом сине-сером пиджаке. Ну, наверное, не очень себя комфортно чувствовал, но нас это не остановило. Я спросил его напрямую, считает ли он э, хоккей хорошим способом для восстановления отношений между двумя странами. Очень обтекаемо отвечал э, глава американской спецслужбы.
Ну, то можна потім, звичайно, зливатися стінами, але краще було там не з'являтися. А чого ж він там з'явився? З'явився він там, тому що, бачите, Трамп же сказав щось там про те, щоб проводити в хокейні матчі. Ну от, і в кращих традиціях того, як нормалізувати вбивць, ну, Кеш Патель вирішив туди сходити. Знаєте, про що це все нам говорить? Коли вбивають дітей, вбивають росіяни, вбивають щоденно. І при цьому хтось там починає ходити на хокейні матчі, щоб прославляти там рашизм, і от робити вигляд, що це якось не пов'язані речі. Ми мусимо констатувати отакий факт, що ми, по суті, опинилися десь в ситуації, ну, я так думаю, весни дві тисячі двадцять першого року. Ще до того, як стало відомо про те, що Росія знову збирається атакувати Україну, і там от почалися всі ці розмови. От десь тоді була така ситуація, коли там щось з кимось розмовляли, з якимись росіянами, намагалися щось там з ними нормалізувати, якісь зустрічі проводили, там почути їх намагалися. От ми зараз в цій ситуації. І, на жаль, ми не можемо сподіватися, що е, тільки ну, демонстрацією, що відбувається, як е, росіяни, що вони роблять, демонстрацію злочинів росіян ми чогось доб'ємось, що ми якось змінимо оце враження, тому що, на жаль, це не впливає. Ми, по суті, змушені починати все спочатку в інформаційній роботі. Ми змушені Так ніби з нуля розповідати про російські злочини. Ми змушені зараз знову по кожному удару, по кожному, що відбувається, говорити і наполягати. І це має бути така, знаєте, постійна рутинна робота, тому що ми в тій ситуації, коли нам знову доводиться розповідати про те, що Росія агресор, що Росія вбивця, що не можна їх е, нормалізувати, що не можна мати справу з вбивцями. Це, можливо, навіть більш важка ситуація, ніж була, тому що ми зараз маємо людей, які, ну, морально не розуміють цього е, в адміністрації Сполучених Штатів. Але це треба робити. І треба до цього ставитись, знаєте, як до... Ну, це війна. От інформаційна війна – це така ж війна. В ній бувають відкати і бувають якісь, можливо, провали. От зараз ми маємо такий величезний відкат. Ми все починаємо спочатку і на міжнародній арені, і, можливо, і в країні також. І тому, знаєте, будемо робити ці зусилля, будемо про них говорити і будемо знову все розповідати так, ніби, ну, ніхто нічого не чув, і ніби, знаєте, треба розповідати людям, які тільки про це все дізналися, от як вперше. Ну, що ж зробиш? Значить, будемо. Не треба впадати в відчай, не треба, знаєте, там, ну, опускати руки. Це просто робота, яку треба зробити, і ми її зробимо. Побачимося.